На початку тижня ми розповідали про те, як мешканці Родинського залишились без тепла у своїх домівках. Та більше через недолугість керівництва тепломережі і несвоєчасне повідомлення про аварію воду з систем будинків не встигли злити. І як результат масштабні пориви та коштовні ремонти. Минуло 2 дні і сталася нова аварія. На цей раз працівники тепломережі встигли відреагувати. Проте 14 будинків залишились без теплопостачання.
І сьогодні знову ж таки відбулася зупинка котельні. Було відключено від опалення 14 будинків, і в телефонній розмові майже о 4 ранку мені зателефонував керівник тепломережі міста Родинська, тому що у нас аварійна ситуація, треба спускати будинки.
Морозні ночі могли б наробити лиха, тому треба було діяти швидко.
А там, де немає, або ми змогли зателефонувати, або там немає старших будинку, працівники тепломережі спустили воду для того, щоб в подальшому після виконання робіт будинки не заморожились. Та знову ж не виникла ось така аварійна ситуація, яка у нас була на початку тижня. Наразі роботи виконуються працівниками тепломережі. Дуже вдячна їм за такий труд. Я сподіваюся, що ближайшим часом роботи будуть виконані і ми запустимось легко, без проблем.
Як повідомляє голова ОСББ Сергій Луценко, ще не закінчилися роботи з аварійними поривами, які були на початку тижня, і місто частково знову без тепла.
Мы еще предыдущую поломку еще не все дома устранили. Те дома, которые прихватило, примерзло, размораживаем. Я думаю, в течение 3-4 дней мы их исправим. Теплосеть работы свою проводят.
На місці пориву бачимо, як працюють працівники тепломережі.
Вырезаем кусок трубы, разорвало по шву трубу, вырезаем кусок, будем менять. Что, ну могу сказать, сегодня закончим. Что я еще могу сказать?
Голова ОСББ звертається до керівництва громади з проханням переглянути роботу тепломережі та створювати бригади, які мали змогу реагувати більш швидше на виклики аварійних проривів.
Я хочу обратиться к высшему руководству Покровской территориальной громады. Необходимо создать бригады аварийные, обеспечить их всеми инструментами, необходимыми материалами, потому что зима только начинается, а проблем уже очень много.
Тож, як бачимо, що ситуація не змінюється і все більше мешканців Покровської громади залишаються у холодних помешканнях з проблемою сам на сам. Родинське, грудень 2022.